Після того як тренери привіталися, і відбудеться фотографування команд. Ми побачимо ще одну перед матчу важливу подію. Ось Київського Динамо, Сирота, Ігнатенко, молоді футболісти, голкіпер Моргун, і Костянтин Верчеренко Поруч із ними, які сьогодні не в основному складі, а він малиш головний арбітр Дмитро ось його бригада, є вар на матчі, і звісно, що буде підстраховка. В плані якихось суперечливих рішень. Два капітани, два гравці центри поля, два 29-х. Номери привіталися, і ми дивимося на склад Динамо. Подача. Ось він момент. і Вдається винести слюсору м'яч головою, але йде добивання. Це добивання сходу. Від Караваєва дуже гострий кут і щось схоже на удар було. Оскільки з такою силою робити подачу на голови футболістів, партнерів своєї команди, ну, тут шансів не було нікому головою зловити цю передачу. Поштовх перед лінією штрафного майданчика Шепілєв штовхає класницю, арбітр Панчишин ставить. Штрафний перед лінією, перед самісінькою лінією штрафного майданчика. Якщо порушення у нас станеться або суперечила ситуація в штрафному, нагадую, що є вар, але тут видно, що Шепілєв викидає за борт квасницю. Перший стандарт на нещерета. На ворота Київського Динамо. Талес, Талес б'є. Б'є у ближній кути над воротами. М'яч пролітає. Удар бразильця. П'ять м'ячів. У, у нього є у цьому чемпіонаті. Шостий поки що. Не залетів, але бразилець навішу висока дуга у боротьбу не щеред руками на виході. Перестрибує голову слюсара. Повтор моменту зависуха боротьба Шепельова зі слюсарем. Важко знайти стільки габаритних футболістів, щоб захищатися гравцям Динамо. А тепер помилка. А тепер помилка і шанс для руха. Дідик. Дідек, штрафнув майданчику, бити можна. Талес б'є. Рукою вибиває, рукою вибиває м'ячне щерет. Ой-ой-ой, тому що Талес міг ще й передачу віддавати. Ну от, приспаний футбол від Динамо Київ призвів до такої втрати м'яча. І дуже сильно зараз. Львів'яни ожили в цій ситуації. Вони хочуть пошвидше організувати ще один момент. Тепер Талас віддає передачу на плюмана. Плюман навіс і можна бити. Пастух. Пастух зберігає м'яч. Удар дідика по зворота М'яч летить. Ось це гольовий шанс. Зараз ми подивимося. І удар власне самого капітана Руха. Ось тут після скидки пастуха. І подальший момент. Ну, ставив ногу беніто, але говорити про фол. Давайте ще раз подивимося. Панчишин приймає, як на мене, справедливе рішення. Один із гравців Київського Динамо. Самбадіало міг створити гольову загрозу воротам суперника. Власне, загроза була, але гольовою вона не вийшла, оскільки удар пішов по центру воріт. Вибігають Люв'яни у контратаку. Хороше рішення Сича. Обігати на паузі суперника, але повернулося. Динамі всі Сич б'є по воротах. То з м'яч летить, причому у кількох метрах. Пастух Очікував передачі, ну, хоча у цій ситуації віддавати пас на 19-го номера. Отже, маємо одну з найбільш креативних історій, коли у трьох команд онлайн, в онлайн турнірній таблиці по 50 очок. Якби рух зараз пропустив, онлайн змінився б на 49, але удар Беніто дістався рукам Ледвія. Ситуація напружується. Ситуація дуже нагнітається. Там що верес забив ворота металіста 1925, і команди почали вже розкочегарюватися, почали забивати. Вибування м'ячем нещеретом. Це от попередня історія. Поки арбітер гру зупинив і сварився з бояльським лидвій пропустив від «Нещерета». Оцініть силу удару голки пара, «Київського Динамо. Ось Таких довгих закидань від гравців Київського Динамо. Дмитро почав атаку цієї команди, а її завершує ударом Віталій Роман. Удар в площину воріт забирає нещеред. Після цієї атаки Плюман пробиває знову, закручує таку дугу, яка дістається кому-то сидінням Львів Аренича. Минуло Волошин. Волошин на Бояльсько. Бояльський. В один дотик собі. Буяльський прострілює. Не доходить м'яч до партнера. Це було красиво. Сам Бадіол опинився на ударній позиції. Ось він хульовий е шанс Київського Динамо. Ми говоримо відносно. має досвід виступів в основі Київського Динамо. Та грав Тарас Михавко. Ну, а Царенко та Малиш... Приїхали і грали з основною командою. Шепілів отримує передачу. Шепілів віддає на самба діало. Діало може один-один проти Сича. Діало б'є Діало! І Ледвій відбиває ближній кут удар від самба. Дмитро Ледвій. Загрозу нейтралізовує. Хороший момент. Кіян один з найкращих в сьогоднішньому поєдинку. Вдалося самба не те, щоб обіграти Сича, але все одно вийшов він на ударну позицію. Олексій кидався під м'яч уже. Подача ну, на ближній сіку. Діалой! Гол! Самба-Діало головою забиває ворота руха. Самба-діало забиває. Це вже цікаво. Ще й головою. Це ще цікавіше. Ну, ось вона, перевага руху у зрості, але стрибучість, стрибучість одного конкретного гравця і правильно виграна позиція вони зробили свою роль. Це перший м'яч взагалі самба у дорослому футболі. За Київське «Динамо». Парадоксально, але технічний Вінгер. Креативний Вінгер робиться після кутового з ближньої стійки головою. У кого там виграв боротьбу? Перестрибнув Романа, і Роман захищав свою позицію. Ось він. рух атакує. Треба відповідати. Класниця передачу виконує. М'який навіс. Удар дідика блокується. Плюман пробиває по воротах, М'яч Біловара влучає спочатку в коліно, і потім від коліна в обличчя там підсвистує стадіон, але руки не було. Лежить Біловар. Атака відбувається. Василь Руніч з'явився на футбольному полі. Ось Це реакція на те, що на те, що пропущений м'яч, на те, що треба свіжість у атаці. Ми побачили, що Василь Руніч 99-й номер у активній грі. Отже, Руніч на полі. Біловару зараз необхідна допомога. Подивимося багатогранність цього епізоду. Ну, схоже, що Руніч вийшов замість Лі Квасниці. Для руха. Будь ласка, нехай цей перший другий тайм може перетворитися в репетицію Єврокубків, якщо вони туди збираються. Удар по воротах Віталеса. Удар з правої ноги м'який. Удар. Не вийшов м'яч за межі поля. Треба грати до свистка. Махали футболісти Динамо рукою. Ось подивимося, як Талес намагався пробити. Обвідний в, в дальній кут не вийшло. Не вийшло, тому що удар пішов по центру. Карабін наш минів Руніч. Вісно жан а не квасниць. Ось він бореться. за м'яч Руніч. Відскок. Подача. Плюман. Плюмана випереджає захисник. Плюмана випереджає. Попереджає Антон Царенко. Ось один із найнижчих гравців взагалі чемпіонату. Один із найнижчих гравців ліги. Зараз у боротьбі у силовій. високому плюману не поступився. Ось тут. Ось подача. Зрізає м'яч Біловар. Беніто вибиває його за межі штрафного майданчика. Талес підбирає передача на партнер. Удар. І дідик! Дідек головою в падінні забиває м'яч у ворота київського динамо 63 хвилина. Капітан руха робить рахунок 1-1. Один-один один із найважливіших голів сезону для львівської команди. Роман дідик. Мінат він не забував, що в цьому сезоні. Був у нього якраз от в матчі з Чорноморцем, який я згадував автоголу. Там, ще... там був ще гарний гол Плюман. І Ось перший м'яч у чужі ворота. Удар по воротах. Жоден із гравців не зміг накрити цей удар. Тут що сталося? Шовковський зняв Андрієвського. Мінус один гравець у опорній зоні. Закидання за спину. Беніто виходить на голки. Перепадає Беніто. М'яч. Куди летить Царенко? Царенко заштовхує. Забиває у ворота. 76 шоста хвилина. Динамо попереду. Антон Царенко забиває. Ось він. Той, хто вийшов на заміну в атаку і піднімає його. не найбільший гренедер Самбаді Оло легенько. 2-1. Динамо попереду. Знову 13 хвилин. Рух був у виграшній позиції. Але тепер, але тепер треба повертатися знову на чужу половину поля. Лежить Беніто у боротьбі з суперником удісталося. дісталося. І це ще одна грань цього епізоду. Можливо, у Дубінчака. Коротше кажучи, у царенка голів не було. Зараз подивимося, що сталося тут. А можливо, у момент взагалі передачі на Беніто, ну не схоже. А я кажу про Дубінчака. подивіться, від кого м'яч відлітає до Владислава Дубінчака? Ось можливо, цей момент ця грань епізоду є суперечливою стосовно легітимності забитого м'яча, оскільки треба розібратися. Якщо від лежачого Беніто м'яч відскочує до Дубінчака, то це можна трактувати як передачу від Беніто на іншого гравця київського Динамо, який знаходився ближче. Доворітній захисник в позиції офсайду. Тому хотілося б розібратися, що там вар малює і чим взагалі щось малює. Петро Панчишин дає свисток. Отже, передачі не було. Передача у штрафний майданчик Руніч пропускає Увага! Момент! Удар по воротах і не відбиває в ближньому бою. Удар Квасниці більше того врізається Ілля у голкіпера. Ось він момент. Як Квасниця знайшов змогу пробити, але е, може навіть пізніше за наш Закінчиться помилка в обороні. І момент забити третій. Олександр Караваєв по воротах, Парирує Ледвій. Парирує Ледвій, буде кутовий. Караваєв з вбивчої позиції не забуває. Це була одна із найкращих позицій, не знаю, незабивних у цьому сезоні для футболістів Київського Динамо. Караваєв не влучив у кут. Подивіться, Беніто розібрався із Талесом. Талес просто грубою помилкою. Припустився. Десь Талес трошки, може, заважав, відволікав, відвертав увагу Караваєва. Але ж, все одно фінальний удар міг витикати. 1-2. Рух програє.